Кропивничанка Ганна Баришнікова прийшла на консультацію в сервісний центр пенсійного фонду. Питає, чи отримуватиме субсидію в неопалювальний період з травня і чи потрібно їй знову подавати документи. Каже, вона пенсіонерка, субсидія для неї важлива. Отримує її на всі комунальні послуги з минулого року.
І на воду, і на водопостачання, водовідведення, газ, електрика. Оце такі. А в зимовий період то ще є на опалення. На опалення то я взагалі дуже задоволена. У мене ну, майже покриває ті затрати, що виходить. Небагато я доплачую. Я ж кажу, що свої пенсії тільки десь до сімсот гривень в мене виходить. Пенсія в мене три тисячі сімсот гривень.
Після закінчення опалювального сезону кількість звернень щодо перепризначення субсидій збільшується, говорить начальниця відділу обслуговування сервісного центру Олена Рибак.
Протягом навіть уже е, трьох днів е, до нас звернулося двадцять п'ять чоловік для того, щоб дізнатися, чи проведуть їм автоматичний пере, е, автоматичне перенарахування субсидії. З цієї кількості лише п'ять чоловік подало заяву на перепризначення. Всіх інших змін ніяких не відбувалося і подавати їм заяву на перепризначення субсидії немає необхідності.
Пояснює, субсидію на оплату комунальних послуг на неопалювальний період перераховують автоматично, якщо в отримувачів не відбулося змін у складі родини чи майновому стані. Перепризначення субсидій на неопалювальний період розпочалось у травні.
Субсидія у нас виплачується за попередній місяць, тобто в травні ми платимо субсидію за квітень. Вона вже нарахована, вона вже надруковані списки, передані на поштові відділення і на банківські установи. Ці кошти фінансуються з державного бюджету, ці кошти ми за, за перший квартал цього року виплатили субсидії на чотириста тридцять три, субсидії і пільг на чотириста тридцять три мільйона гривень.
Говорить, є три категорії людей, яким треба особисто звернутися за перепризначенням субсидії на неопалювальний період.
Перша категорія – це ті, які в складі домогосподарства є внутрішньо переміщені особи, повинні звернутися. Друга категорія – це особи, які орендують житлове приміщення. Третя категорія – це ті, які в складі домогосподарства проживає менше людей, ніж зареєстровано. Тобто якісь люди, які зареєстровані в цьому господарстві, проживають за іншою адресою або в іншому місті. Тому це треба підтверджувати на неопалювальний період.
За даними Олени Романченко, субсидію в неопалювальний період на Кіровоградщині отримують майже сімдесят тисяч людей.
Для нарахування субсидій на неопалювальний сезон враховуються доходи, отримані членами домогосподарства за друге півріччя попереднього року, тобто за третій і четвертий квартал.
Кропивничанка Ганна Баришнікова дізналась, що житлову субсидію на неопалювальний період отримає. Яка це буде сума, знатиме на початку червня. Ольга Склярук, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.